Зустріти 200 років з дня народження Тараса Шевченка. І всі називають Канів, в тому числі Сергій Борисович Тулуб, це Мекка для українства, для світу, бо тут же ж лежить прах нашого великого кобзаря. Але як подивитися на дії нинішньої влади, саме по місцях, пов'язаних із святинями українськими, це Чигирин, це Канів у нас на Черкащині, то робиться все, щоб ми зустріли ювілей Шевченка без лікарні, щоб ми зустріли ювілей Шевченка із новими запахами від цих тваринок, що далі нас додушували шампіньйонами, там, нашими рябами і так далі. І ще атомну бомбу в вигляді ГАЕС так званої повісити над Каневом, щоб сюди взагалі, мабуть, вже і українці перестали їздити до Шевченка на могилу і згадувати, хто ми і чого ми на цій землі. Тому ми повинні разом громадою сказати владі, або дійсно це Канів, духовна столиця, ми маємо розбудовувати інфраструктуру і все робити, щоб тут були лікарні, щоб тут були школи, щоб тут були дороги. Вже, слава Богу, добилися, трошки починають ворушитися з дорогами. Ну, це теж один із моментів, що ми знаємо і про що говоримо. Тому абсолютно ви правильно робите, що треба громадою сьогодні йти до влади, до депутатів.
Як дорогу зробили, то вона наче місяць. Махини, що
Бо Тулуб донецький прийшли і підуть. Гика до вас прийшов, тепер його нема головою адміністрації. А ми тут залишаємося, ми тут живемо, і нашим дітям, і внукам тут жити. Тому нам треба домогтися, щоб лікарні у нас не забирали, не крали, щоб жити і дихати було в Каневі, на Канівщині вільно і нормально, навіть фізично.
Не тікай, не тікай, куди тікаєш?
Бо вже ж задуха, що люди, деякі там японці, хтось приїжджає, кажуть, що тут щось страшне. Що ж тут за Мека, що тут за Шевченка, коли смрад стоїть, що не можна чим дихати. Ніхто там не був. Так само і цей ГАЕС, він нагадує цей проект, щоб полякати ще усіх людей, щоб збурити Дніпро, щоб оці залишки, які там є, відходів радіоактивних, підняти, і щоб ми це тут з вами далі вмирали. Тут і так Чорнобильська зона, ви знаєте, прекрасно. Тому давайте разом відстоювати наші інтереси, тиснути на владу, бо ці депутати районної ради, вони ж наші місцеві. Я думаю, що вони мусять дослухатись до вас в першу чергу, до громади, тому що тут